Вітаю, шановні! Наступного дня зранку приїхав, дивіться, які в мене вийшли сходи. От. Тобто бетон, оцей Б25, що я робив, показував, він реально міцнющий, аж, дивіться, блищить. От. І, власне, тепер їх треба поливати. Можна було обкласти зверху плівкою, щоб вони не втрачали вологу. Але тут є нюанс, що не дуже хочеться зараз ходити, бо десь щось ворухнеться, воно трісне, і вже буде бетон не такий міцний і не такий цілісний. Тому не хочу я ходити з плівкою носитись, простіше я буду її поливати. Значить, отак. Прямо так беру і добряче заливаю. Воно все це смокчеться в бетон, а все, що зайве, стече мені в підвал, а потім це все викачую насосом. І так поливати буду аж до повного затвердівання, тобто 28 днів. Або іноді, от як сьогодні, бачу похмуро, може буде дощик, і воно саме все це буде поливати. Ну а так, 2-3 рази на день буду поливати. Ось дивіться, що відбувається, коли поливаєш. Бачите, починається реакція. Тобто цемент працює і бетон затвердіває. Якщо води немає, то бетон не буде затвердівати, він просто висохне і залишиться крихким. Щось воно якась струйка не дуже. А іншому не працює, ладно.
Піду пошукаю, що не так. Перетиснути шланг. Мабуть, не поливаю, бо насос було вимкнено. Треба було вимкнути. Зараз буду добре поливати. О, дивіться одразу як пішло. Ось так, дивіться, я залив, що там аж сантиметр стоїть води. І це дуже добре. Чим більше води, тим краще. Бетон собі візьме стільки, скільки йому буде треба. А решта потім стече чи висохне. Ось так, не забувайте поливати бетон. На цьому все. Слідкуйте за наступними випусками. Всім пока!